Всім по привіту. Ми сьогодні отримали дуже багату кількість різному забарвлення чехлів для різних видів тактичної зброї. Якщо треба комусь захистити, щоб воно ніде не подряпалось, не поцарапалось, будь ласочка, всі до нас. От дивіться, перший чехол презентуємо вам. Він по довжині йде дев'яносто п'ять сантиметрів на тридцять. Такі кармани йдуть по бокам, під шеврони, під ліпучки, кріплення молі по бокам іде, дуже багато карманів. Таке йде кріплення изнутри. Також от як він виглядає знутрі. Отакі от ці кріплення, бачите, стяжками. Дуже все продумано, все дуже гарно зроблено. Тканина йде водонепроникна, дуже міцна, товста кордура. З іншої сторони він іде отакий от, як рюкзаком можна носити, можна просто як сумку. Він є в оливі в кольорі, також є в кольорі койот, ще не розпаковано. Також є такий же точно чехол, питайте у наших менеджерів, чуть більший по довжині. Також ще отримали такі чехли від торгової марки дев'ять один один. Є в забарвленні в оливі. От як він виглядає повністю изнутри. З іншого боку сімдесят сантиметрів. Також є чорний, є в койоті, є в мультикамі. Також є такий же точно вісімдесят п'ять сантиметрів. От такому от забарвленні теж в койоті, в мультикамі, в чорному. Питайте, уточнюйте. І самі длінші є сто двадцятки. Отакі о. Питайте, кому який колір, кому який розмір. Чекаємо на вас. Відправка новою почтою.